Дякую, Олег Зиновій, але у нас час теж обмежений. Нам дали не набагато часу цю, цю залу. До слова запрошується педагог з багаторічним стажем Жанна Крижанівська.
Не знаю, як мені ставати, як, мене, як я буду тут виглядати. Я на, на пальчики стану. Та, та я так. Та нічого, я розберусь. Шановні, шановне товариство, я дивлюся на знайомі мені обличчя, які знаю ще з того часу, коли були установчі збори нашого товариства «Просвіта», коли в нас у Дніпропетровську створювався Народний рух України, і бачу, ті самі обличчя тут зібралися у невелике коло. Це ті люди, які найбільш стійкі, які не продаються, у яких у серці Україна. Пригадую, як двадцять один рік тому разом із представниками Дніпропетровщини я була перед Верховною Радою, коли проголошувалася незалежність України. Багатотисячний натовп стояв тоді на колінах і молився, коли проголосили незалежність України. Це були такі часи, які я буду переказувати своїм онукам і правнукам, якщо Бог дасть дожити, бо це таке не забувається. У нашій е, невеликій історії незалежності України був іще один такий момент – це Майдан. І коли мені сьогодні кажуть, от таке розчарування настало, що даремно люди стояли на Майдані, не даремно, тому що в такий час формується нація, в такий час пробуджується дух народу. Коли ми дивилися і спостерігали за цими подіями, мені здавалося, що над Києвом і над Україною витають ангели. Жодного хворобливого, страшного і розлюченого обличчя. Тоді про нашу Україну, про нашу батьківщину узнали не через Чорнобиль, а через Майдан. І саме тоді нам був прищеплений імунітет нашому суспільству, можливо, не всім, але найбільш стійким його людям, нашим засобам масової інформації. І тепер розпластати нас не так уже й просто. Підходить День Незалежності. Спостерігаємо, як він відзначається в нашому місті. Ну, повивішують прапори, десь людей спонукають до цього. Але ніяких заходів, ніяких урочистостей особливих для себе проведуть у оперному театрі зібрання, на яке не потраплять справжні патріоти України.
Проведуть його, поговорять, поставлять собі якусь галочку, і на тому наше святкування незалежності України завершиться. Зате, коли буде День міста, що теж не, не, немало важливо і потрібне, у нас буде скільки помпезності, скільки святковості. Невже День Незалежності менш важливе свято, ніж День міста? Але наші очільники уникають називати слово «Україна». Вони говорять, ми патріоти родного края, ми патріоти Дніпропетровщини, бо для них слово «Україна» майже не існує. Вони так і не сприйняли за двадцять років нашу незалежність, нашу державність, яка жила у серцях наших попередників, наших батьків, наших пращурів з давніх часів і живе у наших серцях. Підходять вибори. На душі тривожно. Пригадую слова Василя, то Степана Штепи, який написав відомий вам твір «Московство», це історик і з Кубані дослідник, який говорив так: «Незалежність ми виборемо, тільки як важко буде її утримати», що ми зараз і спостерігаємо. Повернуся до виборів. У кожній партії досвідчена людина знає, є провокатори. І ми це спостерігали протягом з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли в кожній демократичній силі з'являлися розкольники, руйнували нашу єдність, а потім просто і слизали кудись. А ми залишалися із нашим одвічним ворогом, із нашим розбратом. Так добре на прикладі нашого народу діє древнє правило «розділяй і владарюй». А в народі в нас це про це мудро було сказано: дурні бились, а розумні поживились. Це ми, власне, спостерігаємо. Мені прикро, коли я дивлюся, як ми розшпан-, розшматовані блукаємо невеличкими майданами, я не називаю під різними прапорами, під різнокольоровими клаптями. Майбутнє за тим, за тією силою, яка збере наш народ під єдиним державним прапором. Досить гратися в оці прапорці, досить купляти молодь. Вона дуже чуйна. Я працювала близько тридцяти років з молоддю і знаю, яка вона чутлива. Мене останнього разу, коли був Було зібрання на захист української мови, порадував гурт молоді, який стояв вісімнадцяти десь років під державним прапором. Коли я підійшла, зацікавилася, вони скандували дружно е, е, лоз, е, ті гасла, я підійшла і запитала, кажу, а що ж ви за одні? А вони мені відповідають, а ми не належимо ні до якої партії, ми патріоти України. І щось таке гарне, міцне, стержневе в них прозвучало в словах. І я пораділа, що в нас з'явилася молодь. Але в нас, на жаль, оцю нашу молодь, яка народилася в незалежній Україні, хоче жити в нормальній європейській державі, пишатися всіма її атрибутами, історією, культурою, мовою. У нас, на жаль, є сили, які тягнуть нашу молодь у минуле, забуваючи, що в одну ріку війти не можна двічі. Молодь наша, наше майбутнє, хоче жити не нашим минулим, навіть якщо воно для когось було гарне, бо в багатьох оті совковські часи асоціюються з молоддю, можливо, із кращими для них теми якимись поривами. Було це в людей, цього не забереш. Але наша молодь – це наше майбутнє. І я хочу сказати ще кілька слів, про... Має хвилиночку ще сказати про мову. Я філолог. Я тридцять років вчила дітей любити рідну мову і поважати мови й культури інших народів. А тепер мені в дискусії один колега говорить, а чого ви переживаєте? Вам же ніхто не запретит говорити на українському язикі. Кажу, скажіть мені, будь ласка, при новому законі я буду заходити в якусь установу, де мені чиновник, який використовуватиме своє право російської мови, буде мені говорити, а говорите на понятном мне языке. Я попрошу бланк української мови, а мені скажуть, а у нас нет таких бланків. Я що, із кожним чиновником недорікуватим маю позиватися і відстоювати своє право на рідній землі говорити рідною мовою, мовою моїх предків? Чи ми задовольняємо право десяти-сімнадцяти відсотків, а наша, нашого права не існує? Оце наше право, це ми вибороли за двадцять років. Але, шановні друзі, до яких я ставлюся з глибокою повагою, бо знаю, що ви непохитні. Якщо ті, хто сидять в парламенті, їм є що втрачати, їхні статки, правильно, заводи і пароходи, то нам є втрачати більше. Ми можемо втратити Україну. Але я впевнена, цього не станеться. Цього не станеться. Бо скільки літ давили нас, але ми вистояли і вистоїмо обов'язково, бо вічних імперій не буває. Все рушиться дуже швидко. І руїна імперії почалася з України, вона нею і закінчується. І хочеться це сказати словами Олександра Олеся.
Якби ми вірити могли, які б ми витерпіли муки, яку б вагу взяли на руки, які б хрести ми понесли, якби ми вірити могли. Тож вірмо у наше майбутнє. Але, колеги, іще забула вам зачитати, я була з представниками від нашої області у Львові на всеукраїнському зібранні репресованих і політв'язнів, ну, як донька репресованого, то там було ухвалене рішення, яке я доношу до вашого відома. Там була дискусія з приводу, кого ж підтримувати на виборах. Там говорили, виступали розумні люди, і було винесено рішення підтримувати нашу Україну. Комусь, колеги, я, шановні друзі, аргумент я не хочу вносити ні розколу, я вас доношу до вашого відома, ви кожен сприймаєте своє, і буде викристалізована якась думка. З чим аргументували? Аргументували, говорили так, що Ющенко зробив багато помилок, до нього дуже багато претензій, але серед усіх президентів це та людина була єдина, яка намагалася об'єднати український народ. Не буду, в мене немає часу це доводити чи спростовувати. Я зачитаю список тих організацій, які будуть підтримувати нашу Україну.
Зрадники.
Так, я ось тут пропускаю.
Давайте послухаємо.
Українська народна партія, Конгрес українських націоналістів, Українська платформа «Собор», Просвіта, Меморіал, Спілка офіцерів, Союз Українок, Козацтво, Українське педагогічне товариство імені Ващенка, Спілка письменників, Ліга українських жінок, Товариство Олени Теліги, Всеукраїнське товариство ветеранів, Всеукраїнське товариство політв'язнів і репресованих, Братство Андрія Первозваного, Фонд Чорновола, Організація студіючої молоді «Зарево», Українська студентська спілка, Українська народна молодь, Наукове товариство імені Шевченка, Спілка народних майстрів України, Спілка української молоді, Спілка народних кобзарів, Зелений світ, Національний екологічний центр, Молода просвіта, Відсіч, Українське лікарське товариство, Рада козаків і заробітчани зарубіжжя.
Козацтво послало.
Знову, шановні друзі, ви можете сприймати це, як вам заманеться. Хтось погодиться, хтось ні. У нас є ще час думати. Але я впевнена, що у силах об'єднаної пропозиції у нас буде скільки тушок, бо вони недаремно не озвучують свої списки, тільки трьох-п'ятьох чоловік подають, що ми матимемо партію регіонів у цілісному вигляді, коли ми проголосуємо за це. Я вам скажу, я до кінця не визначилася сама. Я просто доношу до вас інформацію. А в нас є час. Мені б хотілося, щоб ми були всі єдині. В крайньому разі, щоб у нас не було протистояння. Те, що пан Денисенко запросив нас усіх об'єднатися і при, е, провести спільний захід, я це можу тільки вітати. Маємо об'єднатися і виборювати Україну через двадцять років її незалежності. Дякую.
Шановні друзі, дякую, Жанна Миколаївна. Шановні друзі, до слова запрошується голова Дніпропетровської обласної організації Української народної партії Анатолій Сокоринський.
Шановне панство, після таких полум'яних промов, які прозвучали, мені просто вже і говорити нібито нема про що. А душа болить, а серце плаче. Завіщо і чому? Коли? Коли ми не вистояли? Чому ми не були такі тверді, як криця, і не змогли відстояти завойоване нашими попередниками, дідами й прадідами право на українство? Чому ж ми змогли схитнутися і дати прийти наволочі до влади? Покидькам. Бо люди, які так можуть зневажати той нарід, який сьогодні утворює цю державу, який кормить, поїть їх, так зневажати і так топкатися, це можуть тільки виродки або покидьки.
Та не треба ж було проти всіх закликати.
Більш це ніяк не може звучати.
Ну, добра самокритика.
Це не може бути інакше. Я часто люблю і просто люблю Франка. Його велич і його слово пророче, і воно звучить і буде завжди звучати. На початках ми говорили, і він писав, чи вірна наша, чи хитка дорога, чи люд наш підійме, здвигне, чи мов каліка та безнога у тім каліці житиме і вмре. Чому ж відступників у нас так много? Чом рідний стяг не тягне до свого? Чом працювать на рідній ниві стид, але не стид у наймах у чужому? І саме так, нібито як сьогодні сказано, проснувся совєтський народ, одурманений отим невіглаством, розбратом в демократичному таборі, відстоювання не України, а просто особистостей відстоювання. Треба відстоювати, але не за рахунок української сутності і України. Відстоювання демократії, всього іншого. Сьогодні от погляньмо, що коїться з цією регна-, регнальною мовою. Я її навіть вимовити не можу. Не складається. Мої губи не вміють якось вимовляти це все.
Ми знов не вистояли. Нас зрадили відверто, брутально в Верховній Раді. Наші, наші зрадили, яких ми обирали під різними прапорами, сердечними і цими самими помаранчевими. Вони нас зрадили.
Та ви ж не вибирали.
Вони не стали як герої на бою. Вони не билися до скону, отам, під тим куполом. І тому ця зрада відбулася саме там. І коли ми сьогодні знову думаємо, а кого ж ми знову приведемо до той купол? І скільки ми приведемо тих людей, патріотів, яких душу і серце рветься до бою? Скільки ми знову привести зможемо? Перегляньмо списки, подивімося, що там в тих списках робиться. Наші, які себе говорять, що вони демократи і так далі і тому подібне. Подивімося цю демократію, чи вона в душі, чи не в душі. Що перше звучить? Україну захистити чи захистити когось? Що звучить у цих словах? Про що ми говоримо? В той час, коли Україна гине. От недавно я одного з ваших ветеранської організації просто чуть не викинув, не викинув з цього самого з приміщення нашої управи. Мені надоїла боротьба за пусту торбу. Я коли бачу, коли щось борються, невідомо за що, мені готово, душа розривається. За що ми боремося? Чому ми не об'єднуємося навколо того, що нас болить і пече? Навколо України, навколо того, що коїться в нашому славному місті. Ну от сьогодні, ну це глум, відвертий глум сьогодні був зроблений паном Довгалюком. Принести подяку від міського голови. Який міський голова? Якого міста совєтського? А? Одна вулиця перейменована. Пам'ятник Шевченка вкрали на Монастирському. У мене лежить лист, що двадцять четвертого числа нинішнього року цей пам'ятник буде стояти на тому самому місці. Де він є? Яка влада? Яка влада може бути пошанована нами, українцями, сьогодні в нашому, в нашому краї? Це влада чужинців, запроданців, людей, з якими не варто, не варто навіть стояти на одному місці, не говорячи про поздоровлення, про те, що вітатися з ними. Приймати від них якийсь дарунок. Це просто ганьба для нас, українців. Ми так не можемо жити, люди добрі. Ми повинні відхараскатись від цього. Ми настільки повинні від них відійти, що в ту сторону плюнути повинні тільки, як воно проходить. Ця тінь безбожництва, лукавства, насміху над нашим, над нами, українцями. От тоді буде позиція наша всіх. І тоді до нас потягнеться і молодь, і всі інші. От. Прийде молодь, прийде перше вересня, прийде молодь і багата, і хороша, і розумна молодь. Її не всю накинуть ті накидки, які були отам біля в п'ятницю біля обласної ради.
До свободи.
Там діти просто наймити. Вони голови опускали, коли ми говорили про те, що, чого їх туди привели. Тому я, друзі, вас закликаю. Будь ласка, двадцять четвертого числа, в дев'ятій годині ми всі збираємося на Майдані біля Тараса Молодого. Беріть з собою своїх дітей, внуків. Кого можете привести, хто, хто при розумі і хто розуміє, що це наше загальне свято. І на цьому святі ми маємо бути українцями. Хто може, хто має, хто не має, одіньтеся в вишиванку. Що є українське, підкреслити нашу українськість. Це теж важливо. І приходьте. Ми з вами скажемо своє я, голосне своє я, хто ми є на цьому світі. Хто ми тут в цьому місті. А те, що говорить Андрій про революцію, знаєте, це теж реалія, яка може бути виникнути, абсолютно може виникнути. Бо українець уже загнатий в такий куток, йому як ото в будку загнали, йому тільки осталося гавкнути і вкусити кого-небудь. От. Але ж давайте не дамося в ту будку нас остаточно загнати. Давайте на виборах скажемо своє слово, підтримаємо людей, які душу і тіло готові покласти, які дійсно є тими патріотами, українцями, які поруч з вами постійно, від Майдану до Майдану, від будь-якої протестної акції, які поруч з вами. І тому я думаю, що те рішення, яке ухвалили там у Львові, воно має силу і право. Але я не думаю, що я сьогодні буду казати, що ви всі маєте йти і підтримувати одну е, союз патріотичних сил «Наша Україна». Це ваш вибір буде в кожного громадянина, і громадянська позиція в кожного буде. Але я запрошую, хто хоче, приходьте. Приходьте, ставайте е, нас членами комісії, до інших політичних сил приходьте, йдіть, працюйте на вибори, ставайте агітаторами, беріть флакончик з фарбою, ото, як називають оці графіті, пишіть на стінах, де, де люди не будуть ображатися. Говоріть про те, що ми, українці, ми на цій землі господарі. Пишіть, не бійтеся, все це треба робити, щоб люди побачили, що ми є. І тоді буде справа зсунута з того місця, щоб ми знов відновили Україну. І знов я до Франка на закінчення хочу просто повернутися. Є в нього такий вірш «Україна мовить», я не буду весь читати його, але декілька рядків зачитаю.
Каже, Україна мовить, каже, до мойого ти порога сам прийшов, просила я тебе чи ні? Ти знаєш, у мене слуга плати скупо. І ще моя найбільша ласка, що я твоя найкраща частка з тобою враз не ляжу в гріб. Тобто, друзі мої, наша боротьба попереду. Слава Україні! Слава нам, що ми тут зібралися і ще будемо боротися за українську справу. Всього вам найкращого. Вітаю з святом.
До слова запрошується голова Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнського об'єднання ветеранів, голова Спілки України офіцерів, полковник у відставці Таратушко Віктор.
Шановні друзі, я не буду переконувати вас в тому, що треба боротися за Україну, це марна справа, і це ми всі знаємо і всі, і всі розуміємо це. Однозначно. За двадцять один рік багато води втекло, і ми багато втратили. І це, це є факт. І ми сьогодні знову стоїмо перед ворогом, будемо конкретно говорити, перед внутрішнім ворогом. А з ворогом що роблять? Нищать. Його треба нищити. Будь-якими кроками, будь-якими, будь-чим. Але я пам'ятаю, знаю, ну, читав принаймні, мені говорили, що зрадники, наші люди в свій час, що робили? На палю чи кудись. Я знаю багато людей, які на хвостах демократичних сил в'їхали в Верховну Раду і зрадили її. Зрадили нас з вами. Вони відповіли. Хто відповів за колапс України сьогодні в економічному плані? Ніхто. І ніхто не відповість, і ми так це все, я кажу, легенько спустимо на руки. Я думаю, якщо така позиція, нам марно займатися виборами. Вони повинні нести відповідальність. шістнадцять урядів, чотири Верховних Ради, всі представники влади, які були до цього часу в Україні, вони повинні нести відповідальність. Яку, то вже нехай народ визначить. А я думаю, що це повинно бути. Шановні друзі, але День Незалежності є День Незалежності. Це наше з вами свято. І я пам'ятаю перший День Незалежності, коли був тут е, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Я пам'ятаю першу річницю незалежності, коли від, вона про, Проводили її в театрі Шевченка. І я тоді сказав, я, ну, почалась річниця, і е, вийшов вся цей іконостас на сцену театру Шевченка. Я сказав, кажу, помінялося три речі: гімн, герб і прапор. Іконостас залишився один, той же самий. Я маю на увазі ті люди, які були до, до Дня Незалежності, і ті люди, які були після Дня Незалежності, закінчую, е, на першу річницю, вони залишилися на місцях. Маємо те, що маємо. А тепер від імені Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнського об'єднання ветеранів, від імені Ради Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнського об'єднання ветеранів, дозвольте нагородити наших членів за їхню сумлінну працю не нашими невеликими такими грамотами, але від щирого серця побажати їм здоров'я, щастя, благополуччя. І я думаю, що е, хто молодший, їхніх досвід, їхнього досвіду життєвого, знань, щоб на, на благо, на справу нашої, нашої України, нашу українську справу. Тож нагороджується член Всеукраїнського об'єднання ветеранів, е, учасник визвольних змагань України Пивоварова Катерина Федорівна. Нагороджується член Всеукраїнського об'єднання ветеранів, теж учасник визвольних змагань Пивоварова Марія Федорівна. Крім того, тут нагороджується ще, вона багато тут людей нагороджені від обласної організації. Так, за роботу, за вагомий внесок у розвиток молодої української держави та утворення Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнської об'єднання ветеранів нагороджується Кулик Іван Єлисеєвич. Нагороджується, крім того, нагороджується член Першотравенської районної організації Всеукраїнського об'єднання ветеранів Рудь Ольга Іванівна. Член, учасник визвольних змагань, член Першотравенської районної організації Ільченко Григорій Сафронович. Член е, Об'єднання, об'єднання ветеранів Дніпродзержинська Гутник Юрій Андрійович. Член Всеукраїнського об'єднання ветеранів Кравченко Віктор Степанович, Дніпродзержинськ. Новомосковськ. Нагороджується Цапик, Цапик Василь Миколайович. Лесик Григорій Несторович. Крім того, нагороджується член Криворізької міської організації Всеукраїнського об'єднання ветеранів, член Ради Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнського об'єднання ветеранів Позінський Федір Андрійович. Нагороджується член Всеукраїнського об'єднання ветеранів, голова Криворізької міської організації політв'язнів та репресованих Волошенко Марія Федорівна. Нагороджується член Всеукраїнського об'єднання ветеранів Криворізької міської організації Качан Євгенія Давидівна. Шановні друзі, безумовно, всіх би хотілося обійняти, всім хотілося, ну, що сказати нашим друзям добре слово. Всі ми тут розуміємо, що перед нами стоїть досить важка задача. І я прочитав, пам'ятаю, у Пундика, що дуже легко зірвати народ на революцію, але во сто крат тяжче на другий день після її перемоги засукати рукава і будувати громадянське суспільство. Нам поки що це не вдалося. І знову будемо зривати народ на, на війну, на революцію. Я думаю так, другого я просто не бачу. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!